Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам скумбрію, запечену в духовці. Дуже смачну, соковиту і дуже легкий рецепт, з яким впорається навіть дитина. Так, будемо розпочинати. Для початку я взяла дві морожені скумбрії. Відрізаємо хвостик та голову. Потім розрізаємо її та винімаємо всі внутрішності. Гарненько вичищаємо чорну плівку, щоб вона не гірчила. Далі я вимила цю рибку та взяла приправу до риби і обсипала всередині та ззовні. І гарненько натерла. Потім трішечки підсолюю всередині. Далі у форму ложу фольгу та змащую її олійкою, для того, щоб наша рибка до неї не пристала. Кожну рибку буду запаковувати окремо. Коли ми переложили рибку у фольгу, я беру лимонний сік та поливаю нашу рибу. Одного лимона буде достатньо. От і все. Беремо фольгу, я її доверху підняла, так закутала, але верх рибки не закривала. Рибка пускає сік і стає дуже соковитою. Випікаємо ми її 25 хвилин вверх-вниз при 180 градусах. Все смачного! Дякую за перегляд, пробуйте, па-па!